Цієї ночі Україну атакували дронами камікадзе та балістичними ракетами. За даними місцевої влади Києва, внаслідок ворожої атаки постраждали 53 людини. 20 з них, в тому числі двох дітей, госпіталізовано. 33 постраждалим медики надали допомогу на місці. Як повідомляє Генштаб, столицю атакували зенітними ракетами С-400 та крилатими ракетами «Іскандер». За даними повітряних сил ЗСУ, всі ворожі цілі було збито. Внаслідок падіння уламків пошкоджені житлові будинки, є загоряння. На місці працюють профільні служби. В Одесі спалахнула пожежа внаслідок падіння уламків дронів «Камікадзе». За даними голови ОВА, є пошкодження на території комунального авторемонтного підприємства. Двоє робітників постраждали. Також в області пошкоджено одну з будівель припортової інфраструктури. За даними повітряних сил ЗСУ, цієї ночі по Україні знищено 10 ударних БПЛА типу «Шахед» та 10 балістичних ракет, тип яких уточнюється. Повідомляється, що всі ворожі цілі було збито. Атакували також Харківську, Миколаївську, Сумську, Донецьку, Дніпропетровську та Херсонську області. Є загиблі, поранені та пошкодження житлових будинків. Президент США Джо Байден анонсував надання нового пакету допомоги Україні на 200 мільйонів доларів. Повідомляється, що туди увійшли засоби ППО, артилерійські боєприпаси та протитанкова зброя. Пакет анонсований на початку зустрічі Джо Байдена із президентом України Володимиром Зеленським. Американський лідер наголосив, що гроші на допомогу знайдуться швидко. Також Байден запевнив, що Україна вступить в НАТО після її перемоги у війні з РФ. Пункт пропуску Ягодин-Дорогуськ, який був перекритий, розблокований. Рух на в'їзд та виїзд з України відбувається безперешкодно. Про це повідомили у польській поліції. Відомо, що у черзі на в'їзд в Україну очікує близько 700 вантажівок. За оцінками податкової адміністрації у Любліні, на пропуск такої кількості фур знадобиться орієнтовно 32 години. Спеціалісти «Київстару» частково відновили роботу послуг зв'язку. Як повідомляють представники компанії, остаточно хочуть завершити роботи з відновлення у найближчий час. У компанії додали, що після стабілізації роботи мережі усі абоненти і корпоративні клієнти, які внаслідок хакерської атаки не змогли скористатись сервісами оператора, обов'язково отримають компенсації.